Четыре тридцать утра. Прилет между Шевченко и Грайворонской.
Мені погано було, навіть скору визивали, вивозили мене туди, до Добринського, тому що думала, кончуся. Тут казала, кажу, господи, за що нам це на старості таке? Суки прокляті, поки не будуть. Ой, спасибо, Бірюкова приїхала, помагала тут усе.
Я вже истратила на крышу последний раз пятьдесят тысяч. Ну, где их набрать можно столько денег из пенсии? А двое ребят приходили на тирсоплиту, а теперь кто-то должен приехать еще что поставить тут э, тирсоплиту. Когда, кто знает. Прибежала вже Людмила Александровна э, Бирюкова, і хтось ще з нею хлопці прийшли, помогали тушити. Вона моталася, бігала тут. Тільки так. І благодарила мене, що в міліцію позвонила, що на сто два позвонила. Я тричі дзвонила на сто два. А вони посилають, чи хто, чи хто кого вбило, чи, чи кого ранило, чи що. Та ну, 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 ну що це вбило, ранило? Я ж не ходила по квартирам, не дивилась, може, кого і вбило. Хотя бы ж как-то помогали, помогли. Вот мені дальше что делать? Я что, в тюрьме сидеть буду? Выезжать. А, а мне не хочется выезжать, понимаете? Мне хочется быть дома, а не выезжать.
Кому хочеться виїжджати з своєї, своєї хати?
Оно никому не хочется.
Воно бачиш, яке здорове упало, а за пів кілометра немає этого.
Про що ви кажете? Ми його нахуй згорнуть, блядь, до самого. Спочатку полетіло десь в сторону Луговки или Стрілечі. Тоже побачив, вибіг на вулицю, побачив это, малиновий. Малиновий цвет. Минут через тринадцять-п'ятнадцять, ну, до п'ятнадцяти минут, чую, летить між моєю хатою і Пепсовою. Свистить. Ну, не, ну, не каб, КАБ дужче свистить. І пішов на сніження, теж, ж, я ж його бачив у жопу. Этот, малиновий. І як шандарах, я щось подумав десь в районі Гермеса. Поняв? А ну тут. Я ж хотів, жінка каже, не їдь куди ти.
Ну, жінка права. Дру- Повторний прильот.
Ми тушили на Холочі там працювали.
Так а один був чи два?
Сюди один.
Да. А що кажуть, два, два.
Льоша один. Льоша один. Один. Ти можеш любого спросити. Я один. Сюди один, це мільйон процентів. Один.
Начало два десь е, у чотири тридцять десь два.
Один полетів в Стрілечу, а другий
Далеко гахнули. Гу, і другий гу.
указали в Добряцькому один. Вроді так люди.
Потім сюди.
Один на горі тут, чи в Стрілечі, чи на Луговській горі.
І потім ще десь один там, десь столичі.
Ну сюди один, ну я ж чув, я ж його бачив, ну, хай падає, підніме.
Та йо твою. А під ним подав.
У со- Я в со- побачив сопло Льоха, ну не красний, малиновий.
Ну, вони ж нові движки поробили. Може,
Да, вони до, до кабів там теж, блядь. Що ті.
Мали КАБ же, ну, може, модернізується.
Да, да.
КАБ же як летить, так так.
Який остався один, про е, чоловіка, який держить С Т О, остався один. Люди, на яких зараз держиться е, громада, не просто які балакають, розповідають одне, друге, третє, п'яте, да, які по факту дають людям надію якусь. Напишіть про них, напишіть, хай вони, хай про них знає світ. Розумієте?